Доброго дня, шановні глядачі. Ви, певно, знаєте, що це таке. Да, колесо. А чому воно у мене з ступицею, тормозним барабаном, стійкою і піввісю? Це все разом. Так от. А воно у мене тому, що власник не зміг викрутити три болта. І єдиний варіант, як зняти колесо, це разом з цими от причандалами. Да. Вони хотіли висверлювати спочатку. Щось там сверлили от тут цей болт. Нічого у них не вийшло, понятне діло. І після того, як не вийшло, вирішили звернутися кудись до когось, щоб хтось з цим помудохався. Ну, ми ж любимо помудохатися. Більше всього на світі. Значить, що ускладнення які? Ускладнення такі, що одна е, з секреткою, от, а на двох болтах гранів не було. Це перше ускладнення, друге ускладнення, це все ж таки легкосплав. І болти сидять там далеко, глибоко. Ну от останній із тих, що не йшов, здається, піддався. От. Зараз я його домучу. Ну, як ви вже зрозуміли, не воно мене домучило, а я його домучив. От так. І оця доварка виглядає таким чином. Цей вони сверлили. Тут я напівавтоматом доварився, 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 щоб вийти з цієї лунки. От. Бо ж як же ж накинути потім щось, щоб створити рычаг і намагатися його звідти відкрутити, вирвати. Ось така конструкція, як бачите. Ось другий. Різьба ціла. Так, і ось третій.
Ну, що вам сказати? Зайняло це години три. З переривами. Наварив, відійшов, пошліфував пару головок, вернувся назад. І так по одному я їх звідти виковиряв. О! От і щастя наступило. Для власника, що це? Восьмірка, дев'ятка, десятка, не знаю. Russian Автопром. Ну все, зустрінемося.